Доброго вечора вам, хай Господь береже вас на кожному місці. У якій ти церкві є два види церкви апостольська і язичницька, апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі діянь у Біблії, щоденно переломлює духовний хліб, перебуває в Слові Божому, в молитвах і спілкуванні, і Бог, як бачить вірність, докладає Спасених. До такої церкви, але є язичницька церква. Про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догоджає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, у судах, у бліді, у мамоні. Такі церкві не цікаво, куди потрапляють душі грішники, адже вони самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння. Там немає Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві є, я перебуваю у живій чи мертвій. І навіть якщо ти в живій церкві, то чи живий ти, твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями. Неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь. Амінь.